2 місяці, як ми врятували НАБУ і САП від так званої руйнації, позбавлення їх незалежності чи чогось іншого. Де результати оцих 2 місяців роботи? Нам же публічно розповідали, що така жорстка реакція президента щодо унезалежнення НАБУ і САП пов'язана з тим, що НАБУ підійшли дуже близько до ключових фігур в оточенні Зеленського, і буквально за мить до реалізації цих справ, вручення підозр, їх було грубо зупинено. Ну окей, ми вас відстояли. Чи відстояли вас люди з картонками, чи суспільство? Бо вірять, що ви потрібні. Так а де за ці 2 місяці ці підозри, про які говорилося? Міндічу, там, не знаю кому, Шефіру, Єрмаку, там, іншим людям. Чому нічого немає? Для чого ви існуєте? Щоб просто